Гумореска називається «Снайпер мисливець». Ось недавно повезло Грицькові Кислиці, товариство запросило його в мисливці. В той же день в район зганяв у мисливську крамницю, дробу, пороху купив і дводульну рушницю. До села ледь дотаскав, аж чоло змокріло, бо Грицько мисливцем став. Непросте це діло. Простиню нову подер, нехай жінка лає, від мастила все відтер, рушниця аж сяє. Тільки це іще одна сторона медалі. Перевірить захотів, чи влучно стріляє. Зарядивши жаканом, вискочив із хати, подивився на боки, в що б його стріляти. Кроків десь за 50, а мо трохи далі, у сусіда горобець присів на паркані. Подививсь Грицько на нього, тихенько присвиснув, до плеча приклад притис і на гачок натиснув. Садонуло, ледь не впав, і в вухах дзвеніло, наче у щось таки попав, думав, очманіло. Тут сусід йому гука: «Ах ти ж, сучий сину!» За парканом був бичок, на колінця враз припав і беркець на спину. Що в селі тоді було, то годі й казати. І не радий був Грицько, що народила мати. За бичка сповна платив, за хвоста і за роги, ще й 2 тижні підмітав у райцентрі дороги. І тоді Грицька в селі злії зубоскали і дорослі, і малі снайпером назвали. Знайома картина. Водієм у автофірму улаштувавсь Микола. Вантажі розвозить різні, у райцентрі й довкола, аж тут видали путівку їхать аж в столицю. Теща: «І мене візьми, з'їжджу на дурницю. Хочу місто побачити, пройти по базару, подивитися, якого там навезли товару». «Не візьму вас, бо машина буде не порожня, буде їхати мій начальник, а утрьох не можна».
А я соломи накидаю у кузов багато, зариюся, укриюся та й буду лежати. Не вдалося вговорити, скільки б не старався, всілась теща на солому і у путь подався. Вже майже доїхали, усе чин по чину, аж раптом автоінспектор зупинив машину. Перевірив документи, обійшов довкола. «А що в кузові везеш?» – запитав Миколу. «Свиню, пане інспекторе, не дивіться тільки, бо в неї важка хворма сказу чи сибірки». Ох, це теща як почула, мало не зомліла, як плигоне, аж солома вгору полетіла. «Ви не слухайте, сержанте, що він ото плеще, це отак він називає свою рідну тещу». Подивився сержант на неї, повернув папери і промовив до Миколи: «Рушайте, шохвере, бо оця мені картина так добре знайома, така сама очікує і на мене вдома».
Твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять, убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише милосерді, час єднання синів настає, так як душі є в нас не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є в нас не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоклині, все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай.